Нідерланди. За B M W X п'ять, битий з Америки. Україна, Грузія зрозуміло.
New bidder.
А от Нідерланди було несподівано. Браття українці. Знову Нідерланди. Це якийсь прикол. Це якийсь прикол.
This is a hot lot.
Ну що ж, двадцять наша максимальна ставка. Переб'ємо Нідерланди. І давайте дивитись, що з цього вийде. Сука, Нідерланди. Один на один. Перший я з такими за B M W X п'ять. Пробіг великуватий. Можна було більше ставити. Сука. Ет халепа. І так вже забагато. До двадцяти був максимум.